Читайте, що написано на етикетках, на мішках, чим оброблено насіння. Насіння від компанії Євросем оброблено трьома діючими речовинами фунгіцидів проти спектра найбільш поширених хвороб насіння та проростків. Це в першу чергу це металаксил М, це флудіоксаніл і тірам. Якщо говорити про металаксил М, системний препарат, який є практично єдиний, який має найбільшу дію проти пероноспорозу. Він також діє проти кореневих і прикореневих гнилей. Він дуже швидко поглинається як через кореневу систему, так і через листя. Флудіоксаніл – це контактний препарат, діюча речовина, яка в першу чергу діє проти фузаріїв, альтернарії, і він якби робить захисний екран саме в ґрунті біля насінини. І третя діюча речовина – це тірам, контактний препарат, який дуже довго на ринку, вже понад 50 років, має як фунгіцидні, так і деякі інсектицидні властивості. Практично це єдиний препарат, який дуже добре діє проти плісняви насіння. Ну і має ще цілий ряд дуже корисних властивостей проти інших збудників хвороб насіння соняшника. Обробка цими препаратами дає нам захисний екран насіння і паростків рослин соняшника протягом найближчих 2-3 тижнів після появи сходів.